Сьогодні 31 січня 22 024 літа Божого. От, стала відома судьба майбутня президента України Володимира Олександровича Зеленського. Він іде у відставку добровільну, от, на другу каденцію не балотується і буде емігрувати в США, а саме в Голлівуд, і там продовжить свою кінематографічну кар'єру. Буде знімати кінофільм про Степана Бандеру, в якій він ролі Степана Бандери, а також буде знімати багатосерійні кінофільми про війну в Україні. На цьому поприщі новому, старому, верніше, для Володимира Олександровича, ми йому бажаємо удачі.